Напередодні Дня медика з професійним святом привітав працівників обласної станції переливання крові народний депутат України Валерій Дубіль. Каже, для нього День медичного працівника – особливе свято, адже він сам має медичну освіту.
Саме головне це життя людини, саме головне – це здоров'я людини. І коли людина захворіла, то вона, я думаю, що в неї є надія тільки на Бога і є надія на лікаря, на медичного працівника. Тому я хотів би побажати всім медичним працівникам простого людського щастя. А щастя це вважаю тоді, коли всі здорові батьки, діти, всі, хто поряд знаходиться, друзі. Коли на роботу медичний працівник приходить і отримує ту заробітну плату, дійсно, на яку він заслуговує. Коли він працює на тому обладнанні, на якому йому приємно працювати.
До обласної станції переливання крові Валерій Дубіль завітав не з порожніми руками. Народний депутат подарував установі обладнання для обстеження донорської крові на інфекційні захворювання. Цього апарату тут дуже потребували, адже до лікарень станція передає лише здорову кров, а обладнання, що її перевіряє, застаріло. Коштів на його придбання управління охорони здоров'я не виділяє.
Без цього приладу станція переливання крові не може працювати. І тому ми гарантуємо медичну допомогу на високому рівні. От чому я вдячний Валерію Олександровичу за цю допомогу. Він вже декілька років нам допомагає. Нові технології пішли в заготівлі компонентів крові, нова якість роботи нашого персоналу, нова технологія випуску наших продукцій. А без всіх обладнань, яке подарував нам народний депутат, ми ефективно теж і морально не можемо працювати. Тому наш колектив дуже вдячний.
Валерій Дубіль вже понад трьох років опікується медичними закладами Чернігівщини. Каже, продовжуватиме допомагати і далі, аби підняти нашу медицину на вищий рівень.